Моє вітання, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Щира подяка спонсорам каналу та також адміністраторам Ігору Юрчишину та третьому пілоту. Так, сьогодні розпочав ніж робити типу якута. Там хлопчина мене один просив. Ось, подарунок. От, і вже я відкував його і зараз буду слюсарити. Тобто метал Х12МФ, ось клиночок. Тільки нещодавно його відтермічив, відкував, відтермічив. Ось так ось він поки що виглядає. Ось таким чином. Поки що виконаний дол є. Має також клеймо. Ось, і зараз будемо його слюсарити. Потрішки буду його слюсарити. От, так що на сьогодні таку маю роботу. Далі той, що робив ніж з титану, його також довершую, завершую, вам потім покажу. Ось, і зараз займаюся поки що цим якутом. Так. Відео буде недовге. Так що вас довго не затримую. Так, вдіваємо окуляри. Трішечки вас ось так, таким чином опущу. Так, ленту я поклав соточку. Ну, то і зараз будемо потрішки підшліфовувати. Так, візьму рукавиці. Одіну. Якщо трішечки буде заголосно, зменш звук.
Так, і таким чином потрішки знімаємо. Так, і потрішки ми знімаємо. Ось, і нам вимальовується вже кований дол. Так, зараз поки що цим займаюся, вам уже покажу готовий клиночок. Поки що слюсаром. До наступного відео.